Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Скажіть, будь ласка, що зображено на екрані? Скажіть одним словом. Так, це транспорт, молодці. Дітки, назвіть транспорт, який їздить по землі. Як він називається? Так, це наземний транспорт. А який транспорт літає у повітрі? Як він називається? Повітряний транспорт. А який транспорт плаває по воді? Як він називається? Водний транспорт. А ще буває спеціальний транспорт. А який? Відгадайте загадки. Воно зупиниться охоче, там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Їхать треба терміново, а воно завжди готове. Ти лиш тільки попроси, вмить примчить твоє таксі. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Яскрава машина поставила бак із водою на спину, залізну дробину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Діти, що це? Так, це пожежна машина. А зараз треба скласти з двох слів одне. Слухайте уважно. Вантаж везе вантажівка. Кригу ламає криголам. Молоко возить молоковоз. Воду возить водовоз. Сам скидає самоскид. Пар возити паровоз. Дітки, ви молодці, добре справилися з усіма завданнями. До побачення!